Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, підписуйтесь, не забувайте це робити, будь ласка. І так само, аби нічого важливого не пропустити, там є такий дзвіночок, його треба натиснути, і ви будете отримати сповіщення про кожне моє нове відео. Ну, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і піктограмка, там палець догори. Тицніть, це безкоштовно, лайк, лайкос, або як що ви всередині країни, вам це поважно, як і мені, категорична українська вподобайка. Друзі, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, респект, уважуха, дякую. Втомлені, але щасливі, я би так міг би охарактеризувати от нашу всю спільноту з вами на сьогоднішній ранок, на двадцять друге вересня, це четвер, тому що, ну, хто був в Telegram-каналі Василь Климчук, ми пішли спати десь пів другої, да? Ну, оскільки от дійсно стільки подій, дуже важливих подій, на основі яких, можливо, навіть би і творилися якісь політичні платформи, можливо би десь хтось хейтерив, хтось би навпаки запалював, але, знаєте, людські долі, вони найважливіші, особливо ті, які стосуються захисників Маріуполя, захисників Азовсталі, всі, хто був на тих територіях і отримав обіцянку від військово-політичного керівництва України бути звільненими. Ми зараз не будемо говорити якісь там моральні аспекти цієї історії, всі її прекрасно знають, але сталося те, що сталося. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко, Дмитро Козацький, тобто знаменитий Орест, фотограф з Азовсталі, фотокартка, пам'ятаєте, Промінь, Микола Куч, Костянтин Нікітенко, Катерина Поліщук, Пташка. Я вчора, коли розмістив одну з перших світлину, всі плакали, ну це просто Мар'яна Мамонова, Валентина Зубко, Яна Шумовецька, Зоряна Репецька, Анастасія Черненко, ну загалом двісті п'ятнадцять героїв. А всі, я перелічувати не буду, кому дуже цікаво, є в мережі повний список наших врятованих героїв. І така спецоперація, насправді, ну, я думаю, що пройде час і будуть писати про це детективні історії або якісь політично-детективні історії. Зараз я не про політику, а про те, що завершився обмін. І, як сказав вчора президент вже пізно ввечері в своєму зверненні, якраз півдругої ночі, такого пізнього ще не було, каже, завершився обмін, ми повертаємо додому наших людей, це однозначно перемога для нашої держави, для всього нашого суспільства, а головне для двохсот п'ятнадцяти родин, які зможуть побачити своїх близьких у безпеці. Звичайно, не повернуті поки що тіла ті, хто кого спалили живцем в Оленівці, але я сподіваюся, що якраз свідчення тих, хто був в тій в'язниці і кого обміняли, дадуть нам більше зрозумілості, що насправді відбулося, і не тільки нам, а й, в принципі, і світовому загалу. І знову ж таки хтось буде казати, а що їх так просто віддали? Ну, друзі, зараз ми про це поговоримо, але є такий нюанс, тому що вийшли ну, на обмін, в тому числі і командири Азову. Хтось може сказати, як же, А клітки, там же ж клітки, що там, там же смертна кара і так далі. Я би хотів сказати, що чи Пушиліну, там Пасічнику, покусаному бджолами, ще там кілька десятків, ото клітки залишить. Вони знадобляться, коли ми переможемо, напевно, будемо возити вас і показувати по Україні. Не знаю, ну, напевно ж до цього не дійде, це я так фігурально висловлююся, але в принципі, пам'ятаєте, драмтеатр, клітки, ми зараз, тут, смертна кара, це все, що, знаєте, от такі бандитські хайпування і пафос, який наганяється, за яким нічого не стоїть. Насправді все це вирішено. Отже, п'ятеро звільнених командирів Азова: Денис Прокопенко, Рідіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко. За от всіма цими конфігураціями, які в результаті, як стало відомо, повністю відбулися за посередництво такі е, Реджепа Ердогана, будуть в Туреччині до кінця бойових дій під особистим протекторатом турецького президента і в комфортних умовах. Я от цитую, як воно все прописано в документах, себто взяли зобов'язання, що вони не будуть знаходитися на театрі бойових дій, кацапи бояться. Абсолютно. Також обмін прокоментував теж вночі сам Ердоган. Обмін полоненими між Кацапстаном і Україною, досягнутий за посередництво Туреччини, є важливим кроком на шляху до припинення війни. В принципі, можна було би передбачити, що там щось ще є, про що ми не знаємо. Ну, можна передбачити, поки що ніхто не артикулював, тому не будемо ми тут зараз вангувати і говорити, а там вони ще про щось домовилися, зараз мирні перемовини. Я цього не говорю, хоча, в принципі, ми розуміємо, що може цим і обмежилося, насправді, для того, щоб там перевірити якісь стартові позиції, можливо. Але одразу всі ж цікавить, а за кого це ж як може бути такі командири, герої України, поважні, кацапи бояться, вони ж їх називали терористами, вони ж там поклали реально велику кількість кацапських, причому кадрових військ. Ну, список такий, який кацапи надрукували, в принципі, ну, віддали ми їм, значить, двох старших офіцерів, причому, кажуть, підполковник і майор, причому тут написали льотчик. Шість молодших офіцерів, чотири прапорщика, сорок рядових і сержантський склад, два військовослужбовці, от, це мобіки, один військовий, ну, типу ДНРівці, а один зеленерівці. Отже, з п'ятдесяти п'яти там семеро госпіталізованих, тобто тих, яких швидкою привезли. І всі такі, а як? А це що ж так порахували? п'ятдесят п'ять, а ми двісті п'ятнадцять. І тут з'являється інфа, що поїхав в Кацапстан на зустріч із своїм другом Медведчук. Із двохсот п'ятнадцяти полонених, яких врятували з кацапського полону, безпосередньо двісті захисників обміняли на Віктора Медведчука. Це сказав виконувачий обов'язки очільника ес бе у Василь Малюк. Я зараз користуюся вже доконаним фактом, а не якимись там припущеннями. Да, от двісті на одного Медведчука. Це при всіх розмовах, розповідях, пам'ятаєте, там ще в травні, коли Медведчука там взяли, розказували всі, Соловйов, інші, хто такий Медведчук, а що Медведчук? А Я думаю, що він поїде і буде звітувати. Путлеру просто хочеться з перших вуст почути, а, де, як планувалась наступ, а де, з якого напряму. А якщо серйозно, а де гроші, Зіна? Де гроші, де ці п'яті колони, де всі голосування, де здача Києва, де, коротше, ти винен? От е, я розумію, що там є якась там е, жіночка від Медведчука, каже, я тільки налаштувала життя, тільки він з'явився знову. Хоча я думаю, що він напрямік в Лефортово поїде. Ну, теж ми зараз вангуємо, напівсаркастично це говоримо. Будемо бачити, що насправді буде робити Путлер з Медведчуком. Але пам'ятаєте, з самого початку йшлося про те, що найліпше і найбезпечніше для Медведчука місце — це знаходитися якраз в українській в'язниці. Але з приводу того, що е, ну, якби поїхав і що з собою забрав Медведчук, ну, в ес бе у, напевно, наприклад, твердять, що нічого не забрав. От Медведчук — це не просто кум Путіна, а якісно задокументований нами державний зрадник, його провина повністю зафіксована в відповідних матеріалах, які зібрала Служба безпеки України. Крім того, під час роботи у справах Медведчука ми знешкодили не одну агентурну мережу, затримали багатьох державних зрадників, здобули велику кількість важливої інформації, яку будемо використовувати в контррозвідувальних заходах. І тепер завдяки обміну ми змогли витягнути з російського полону героїв, на яких чекають вдома. Отак от сказав а виконуючий обов'язки очільника ес бе у пан Малюк. Разом з тим, можливо, ви теж бачили, чули там іноземці, да, яких теж засуджували до страти, там навіть суди над ними відбувалися, і вироки були. Так от, Кацапстан і їх звільнив, десять іноземних військових, які служили в лавах Збройних сил України, засуджені до смерті. Причому ця історія вже відбулася не за посередництва Ердогана, а за посередництва принца Саудівської Аравії. Отже, там з полону повернули п'ятьох британців, двох американців, хорвата, марокканця і громадянина Швеції. Причому всі прем'єр-міністри, очільники держав підтвердили, що саме так і відбулося. Там вийшов на зв'язок міністр закордонних справ Швеції Анн Лінде, і вона сказала, що є громадянин Швеції, якого в порту Маріуполя захопили і якому загрожував смертний вирок. Ліз Трасс сказала, що п'ятьох громадян Британії звільнили. Ну і радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Селліван написав так офіційно, всі побачили, що ми дякуємо Зеленський ю ей, Андрій Єрмак і український уряд за включення двох громадян Сполучених Штатів Америки до оголошеного сьогодні обміну полоненим. Ми дякуємо спадкоємному принцу і уряду Саудівської Аравії за сприяння. Ми з нетерпінням чекаємо, коли наших громадян воз'єднаються із своїми родинами. Тобто, от цей процес відбувся. Причому там, да, от льотчик, якраз я хотів би повернутися, підполковник, льотчик, це, в принципі, говорить про те, що це збитий льотчик, насправді був Медведчук, який йшов в таких засекречених списках. Ви їх літаком сімдесят шість, здається, в Чкаловське вночі приїхали, там їх пару людей зустрічали. Я думаю, що одразу на фільтрацію вони пішли, чи, ну, навряд чи він поїхав одразу там, де там живе Путлер, Нова Огарьова, чи як воно там називається, можливо, дійсно на фільтрацію в'язниці, але от факт залишається фактом. Причому п'ятьом очільникам наших азовців і полку Азов, які вийшли із полону, яких звільнили, і вони, до речі, обмін відбувався в Туреччині, не на території Чернігівської області, як для всіх, а саме в Туреччині. І вони саме туди потрапили, бачите, в такій повній мовчанці, в таємниченці, і там їх якби приймала турецька сторона, і їм дозволили перебувати, причому гарантував сам Ердоган, в комфортних умовах і бачитися із родинами, аж до завершення бойових дій. Отак от прописано в усіх цих домовленостей, ви тепер всі розумієте, при тому, при всьому, що е, в, ну, якби мережа, пабліки наші, вони дуже задоволені всі, я ж кажу, там сердечки, сльози, все. Але жодного посту, я вам хочу сказати, я не дарма з цього розпочав, немає від якихось інших політиків, окрім чинної української влади. Жодного слова. Всі, хто там кричав, що це зрада, там все ніхто ніколи нікому не допоможе. От оце, знаєте, найбільш огидно. Напишіть, ви ж типу громадяни, так само, як і всі. Ні, політична доцільність. Отак вона насправді виглядає. І таким чином вони, знаєте, стають схожими на ті кацапські пабліки, які верещали, що який шалений подарунок у перший день мобілізації. Це дійсно якось так співпало. Не знаю, хто і як будуть розбиратися, чому саме так співпало, і чи цей процес контролювався, чим просто вийшов на цю дату випадково і вже за нею не слідкували кацапські пропагандисти. Я маю на увазі ті, що пишуть там щось, чи пропонують Путлеру, чи він сам не збагнув, але на тлі ще й вчорашніх протестів в Кацапстані, ну якби протестів, натяків на протести, це справило неабиякі враження. Всі говорили, дякуємо за Медведчука у перший день мобілізації. Да, друзі, тобто от ця історія мала такий щасливе, ну має щасливе, наскільки це можливо на сьогоднішній день говорити, завершення, і правда, це найбільший обмін, і це реальна перемога. Давайте так і будемо називати речі своїми іменами. І рухаємося далі, і дивимося за тим, що відбувається. Кацапи ж, бачите, все ж таки пхають за свій референдум, і сьогодні от вранці десь сьома, да, пів восьма, спочатку мені місцеві мешканці написали, а потім ми побачили, з вами почули, що такі вибухи в місті Запоріжжя, прильоти, і очільник обласної військової адміністрації Олександр Старух підтвердив якраз ракетний удар по обласному центру. Ну, він сказав, що інформація уточнюється, щодо руйнувань уточнюється. Одразу теж зрозуміло, що кацапи напередодні референдуму хотіли би заглушити Запоріжжя, бо мова йшла, наскільки я так розумію, про мережу, яка в тому числі розповсюджує певний сигнал, да, для того, щоб на окупованих тимчасово територіях знали, що насправді відбувається. Але міський голова Запоріжжя, який підтвердив вибухи в місті, написав, що від сьогоднішніх обстрілів руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. На жаль, постраждали люди.
На місцях працюють відповідні служби, отак і в деяких районах зникла, зникла електрика. Ну, друзі, на той момент, який, ну, коли я записую це відео, от знаю те, що я знаю. Якщо, не дай Боже, щось, як завжди, я говорю, буде гірше, я обов'язково в одному з прикріплених коментарів до цього відео напишу, і ви будете все прекрасно знати. При тому, що не тільки Харків, не тільки, господи, Харків, бачите, а Харкова нема в цих зведеннях, а, Запоріжжя. А, окрім Запоріжжя, градами і дроном «Камікадзе» цієї ночі атакували знову ж таки Дніпропетровщину і загинув, на жаль, тридцятип'ятилітній чоловік. А, причому, коли вранці почали писати, що чули вибухи в Дніпропетровщині, це якраз а, відлуння от вибухів в Запоріжжі. Так що на Дніпропетровщині цього ранку, слава Богу, нічого не прилітало взагалі, в Дніпрі зокрема. Друзі, військові України продовжують працювати. Теж ми не повинні про це забувати. В тому розумінні, що велике стояння, перепочинок, ні, весь час є маленькі, але дуже відчутні рухи. Знаєте, як затишшя напередодні бурі, отак би я сказав, буревій має бути. Але за минулу добу Збройні сили України успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцево, Одрадівка, Новомихайлівка. Це якраз там, де найбільш поки що активні кацапські сили якось демонструють свій поступ. Українська авіація уразила двадцять один район зосередження живої сили військової техніки противника, чотири опорні пункти, п'ятнадцять позицій зенітно-ракетних комплексів, тоді як ракетні війська і артилерія поцілили по двадцяти чотирьох об'єктах противника, були знешкоджені чотири пункти управління різного рівня, чотири райони зосередження особового складу, ми бачили ці світлини, в тому числі і в Херсоні, озброєння військової техніки, сім складів боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Це за останню добу, друзі, при тому, що на південному напрямі, де стоять найбільш кваліфіковані кацапські війська і використовуються найбільш кваліфіковані, ну скажімо так, повітряні екіпажі, Збройні сили України знищили гелікоптер Мі двадцять чотири, це Костромка, Костромка, Херсонська область. І там наша авіація, до речі, за оцінками американців, я от нещодавно прочитав їх звіти, нам вдалося врятувати на сьогоднішній момент майже вісімдесят відсотків рухомого, як то кажуть, складу української авіації. Це просто фантастичний результат на цей момент. Нашу авіацію нанесено двадцять один удар по ворогу з неба, а піхотинцями знищено, от, власне, цей Мі двадцять чотири. При спробі ворога проводити повітряну розвідку е, знищено два шпигуни типу Орлан десять. Оце от безпілотники. А що стосується дронів камікадзе, це, напевно, іранці а, такі от поцілили на в Дніпропетровську область. Тепер подивимося все ж таки, що е, означає всі ці рухи і в політичному плані в тому числі. Ми вчора з вами достатньо багато уваги приділили всім цим новаціям путлеровським, хоча, ну, за великим рахунком, вони навряд чи, ми вчора дійшли цього висновку, а, будуть на щось впливати. Але рух є, але найголовна, Впливати в плані в Україні, в плані в театрі бойових дій, тому що це, по суті, зараз каталізатор певних процесів, які повинні розпочатися і розпочинаються. І ми є свідками цього, бо зараз життя таке, все в онлайні, а каталізаторами змін в Кацапстані. Але давайте ще трошки про якраз воєнні дії, як кажу, flexible люди в Інституті вивчення війни в Сполучених Штатах Америки, вони за все час якби не лізуть за словом в кишеню. Українські війська за останню добу намагалися прорвати кацапську оборону навколо Ямполя на південний схід від Лиману. В принципі, вчора обережні такі повідомлення були про те, що ми вже практично оточили Лиман, але підтвердження від Генштабу немає, тому я особливо про це не розповсюджуюся, як то кажуть. І, до речі, в самому Лимані, ну так пишуть американці, ну, ну і в самому Лимані вже якби точаться бої. Чекаємо, сьогоднішній день все покаже. А, значить, там е, вказують, що тривають активні бої у Дробишевому, це на північний захід від Лиману. Окрім цього, фахівці розповіли, що в Генштабі Збройних сил України поінформували про те, що Збройні сили відбили спробу окупантів атакувати поблизу Куп'янська на сході Харківської області вздовж річки Оскіл. Тобто звільнення відбулося, але плацдарм там же ж на іншому березі, і от вони вчора кацапи туди гатили. Але, а, як американці кажуть, цей світ свідчить про те, звіт свідчить про те, що кацапські війська ймовірно вживають лише обмежених спроб загрожувати щойно відвойованим українським позиціям вздовж правого берега річки Оскіл, не більше того. Ну і, друзі, якщо підмога, да, там триста тисяч ці, в який спосіб, в якій періодиці, чи назбирає, чи не назбирає. Але оголошення Путлером про часткову мобілізацію, це теж говорить Інститут дослідження війни, відобразило багато проблем, з якими Кацапстан стикається під час його невдалого вторгнення в Україну. Москва навряд чи зможе вирішити всі свої проблеми, чи хоча б частково в найближчі місяці. Значить, там так само говорять, що наказ диктатора мобілізувати частину підготовленого резерву Кацапстану, тобто осіб, які пройшли строкову службу протягом місяців, не створить значної бойової сили агресора, і ще їх треба назбирати, я ще от, от підкреслюю. Цього може бути достатньо лише для того, аби в двадцять третьому році а, спробувати підтримувати нинішній рівень російської військової сили, компенсуючи втрати, хоча навіть це ще не зрозуміло. Отак говорять аналітики. Отже, а в цьому інституті дійшли до висновку, що часткова мобілізація в Казахстані не зможе перешкодити можливостям України звільнити від окупантів більшу частину своєї території до зими. От, друзі, власне, зі всіх сторін ми маємо саме таке підтвердження і робились такий висновок. Більше того, на тлі оцих всіх заяв, рухів, військових, там ядерна зброя, виходить головнокомандувач пан Залужний, говорить, жодні заяви керівництва Росії не вплинуть на готовність українців боротися за свою свободу. Збройні сили України знищать всіх, хто прийде зі зброєю в Україну, незважаючи на те, чи добровільно вони тут опинилися, чи за мобілізацію. Повномасштабний наступ противника нас не злякав. Більше того, ми об'єдналися і гідно зустріли ворога. А оголошення мобілізації в Казахстані є тому підтвердженням. Абсолютно. Залужний додав, Пан Залужний, головнокомандувач Залужний, генерал Залужний додав, що сотні тисяч чоловіків і жінок захищають нашу землю, власні домівки, дітей і майбутнє України. Тому жодні заяви військово-політичного керівництва країни-агресора не вплинуть на нашу готовність боротися за свободу. Ми знищимо всіх, хто прийде зі зброєю на нашу землю. От такі підходи і такий настрій. Я вважаю, що якщо головнокомандувач такий темп задає, то, звичайно, таке розуміння є і у військах. А, при тому, друзі, ми ж відбу... ну, все одно там вони щось будуть пробувати робити. Я не маю якби якихось ілюзій, що ми там прямо от на двадцять п'яте шосте число зайдемо на всі території і не буде референдум. Десь вони обов'язково проведуть. Навіть якщо ми зайдемо, вони будуть ті цими урнами тікати, щоб типу картинку сказали, от проголосували в якомусь селі, зібралися і поїхали. А вже голоси в Ростові в в'язницях вже назбирали. Я вчора вам доповідав про кількість там п'ятсот тисяч тільки за Запорізьку область, вже, вже зеки там проголосували. Але е, є поправочка, тому що Верещук Ірина, пам'ятаєте, пару днів тому говорила про кримінальну відповідальність для всіх, хто буде брати участь в референдумі. Ну, в тому плані ви не йдіть, бо будуть проблеми. А вчора прийшла розшифровочка, і на ранок я можу вам сказати з Офісу президента. Значить, під юридичні наслідки будуть потрапляти лише, лише чотири категорії громадян. Це які навмисно перейшли на роботу в окупаційні органи влади, а далі, які є інформаторами органів влади, вчителі, які отримали кацапські освітні програми і їх викладають, і люди, які брали активну участь в отриманні кацапських паспортів або в організації референдумів. Для решти людей не буде наслідків, вони залишаються в рамках громадянства України з усіма правами і обов'язками. От таке от роз'яснення. Так що якщо ви змушені іти голосувати, а ви не є там членом от цих виборчих дільниць, не інформатором, не рекламістом цього процесу, а вам нічого не загрожує. До речі, тут згадали про вчителів, які працюють по кацапським програмам. Ну, треба ще раз сказати, що вчора, коли відбувався обмін про вчителів кацапських, які зараз знаходяться вже під вартою в Україні, навіть ніхто і не згадав, їх там нет. От просто, щоб ви пам'ятали про це. І, друзі, якраз а, про звільнені території, там, а, після, а, які залишаються після того, як референдум проведуть і втечуть, це не сумніваюся абсолютно. А, теж от інформація на сьогоднішній ранок: Ізюм. А з місця масового поховання а, в Ізюмі станом на вечір двадцять першого вересня ексгумували тіла трьохсот двадцяти цивільних і вісімнадцяти військовослужбовців Збройних сил України. Так от сказав прокурор Харківської області. Дуже велика кількість ексгумованих з мінно-вибуховими травмами і численними переломами кісток. Є й тіла з ознаками катування, от повідомив цей прокурор області. Друзі, ми проти цього повинні протистояти і протистояти на всіх фронтах. Ще раз, це не заклик, це констатація. Ви прекрасно знаєте, що є фронт військовий, є економічний, є дипломатичний, є інформаційний фронт, є технологічний і ай ті-фронт. Але все це якби узагальнив президент України Володимир Зеленський Вночі, ну коли в Києві була ніч, він звернувся до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Плюс-мінус настрої виступу ми з вами знали, характеризували, бо були в нас витоки із, ну в хорошому розумінні витоки із делегації української, яку очолює на цій генасамблеї міністр закордонних справ України. Але якщо коротко і от підсумовуючи все, про що я сказав, полонені, звільнення, референдуми, ще ми про ядерну зброю окремо поговоримо, президент України достатньо чітко представив план України щодо встановлення миру. Притому не тільки для України. Він сказав, що це універсальна модель, яка дозволяє поратися із всіма військовими питаннями по всьому світі. Отже, перше і найголовніше – це покарання агресора. У виступі було досить докладно представлено план створення міжнародного трибуналу для сьогоднішніх злочинців на чолі із Путлером, для того, щоб це стало якби прецедентом для всіх інших конфліктів, які можуть в світі військових визнача... ну, розпочинатися, і щоб ті, хто розпочинають, точно знали, що з ними далі буде. Друге – захист життя. Це збільшення допомоги, зброя тощо. Третє – відновлення безпеки і територіальної цілісності, в тому числі в межах Організації Об'єднаних Націй, але це не головне. Гарантії безпеки після того, як силовим методом буде звільнена територія України. І п'яте – це наша рішучість, ми готові до миру, рішучість готовності до миру, але до чесного і справедливого світу. Президент Зеленський виключив будь-які інші варіанти мирних угод із Кацапстаном, крім цього, і заявив, що Україна не збирається залишатися в нейтральному статусі. В Конституції України зафіксовано прагнення членства в Є С і НАТО. Це один з результатів обмеженої військової, спеціальної військової е, операції, яку започаткував Путлер. Він наблизив кордони НАТО до себе, він поховав кацапську е- економіку і зробив так, що ми тепер чітко говоримо, що, чувак, на твої пропозиції ми вже не пристанемо, бо тебе фактично немає. А в нас є наступна частина нашої програми. Зараз ми зробимо невеличку паузу і за годину я повернусь, тому що дійсно і в Організації Об'єднаних Націй, а головне в Кацапстані, дуже багато подій. Не перемикайтеся, друзі, і далі буде.